Лайфхак, як легко відшліфувати підлогу. Беремо якогось бідолаху, якщо ви жінка, то згодиться і ваш мужик. Даєте йому ось таку шайтан-машину, і підлога буде як нова. Але як завжди, перед тим той раб повинен її підшаманити, бо полюбе щось зламане. Я, наприклад, замінив резину на нову за вісімсот гривень. Стару з барабана зняв, зачистив, підклеїв нову, клей спеціальний і по металу, і по гумі, щоб тримало намертво. Тепер можна ставити наждачку, але тут прикол, у Черкасах такої нормальної не знайшов, довелося замовляти через інтернет. Привезли аж із Харкова. Ціна за десять метрів такої наждачки дві з половиною тисячі гривень. Я, звісно, з такої ціни в шоці, але воно того варте. Почав з найбільшої кімнати, і я реально в ахері. Фарба летить, дерево стає чистим, світлим і рівненьким. Запах пилюки, шум машинки, і ти просто кайфуєш, як підлога міняється прямо на очах. І найголовніше, півдня відпрацювала одна шкурка, взагалі не забилася. Потім замінив ще раз і вже остаточно вирівняв підлогу. Мішок пилюки повний, ледве виніс, аж руки відвалювались. Але куди ж без пригод? Коли вже думав шабашить, машинка сказала: "Я устала". Взяла і зламалася, посипались підшипники на стружковідсосі. Ну то все фігня, зремонтуємо, але в наступній серії. А ти скинь це відео тому, кому потрібна інструкція, хай підготується перед роботою над підлогою.